Вони продемонстрували, що вони не здатні Україну перемогти, куди там до Німеччини і до Європи. Але я думаю, що операція вдала російська, вона була спрямована на дискредитацію політичного керівництва Німеччини. Це навіть не міністра оборони Пісторіуса як перспективного політика, а скоріше діючого канцлера Шольца. Тому що продемонстрували <clears throat> вразливість, по-перше, можливості закриття секретів, скажімо так, чи збереження секретів у Німеччині. І російська розвідка продемонструвала, що вони всі знаходяться у них під ковпаком, що вони прослуховують їх, і вони можуть в будь-який момент нанести удар, тому що вони знають цю інформацію. Ну і продемонструвати, що Шольц виступає за те, щоб зброя німецька не надходила в Україну і не стріляла по території Росії, а насправді плани проти інфраструктури російської начебто обговорюються. Це дискредитація і унеможливлення, скажімо так, в майбутньому поставки оцих ракет німецьких Україні. Тобто зірвати просто поставку.
Тобто, якщо б він тоді ще вагався, потім він заявив, що раптом можуть там і в Москву залетіти, то тепер ну, не те, що залякати, а дати зрозуміти, що ні в якому разі ми не будемо передавати.
Ну, саме на це натякала Москва. Я думаю, щоб зупинити ці поставки, тому що вони розуміють, що це пряма загроза їх логістиці, цьому Кримському мосту. І якщо логістика впаде через Кримський міст, вони ще не добудували залізницю вздовж Азова, Азовського моря, і все угруповання лишиться без, скажімо так, без підкріплень, без постачання снарядів, і тоді вони будуть просто програвати, вони змушені будуть відходити кудись. От. І це надзвичайно важлива річ, стратегічна, я б сказав, навіть не тактична якась, а стратегічна річ. І для того, щоб унеможливити такий розвиток подій, я думаю, якраз на упередження удар цей було нанесено. Плюс до того, Путін же в передвиборчій кампанії, він же ж повинен демонструвати, як він впливає на всі європейські уряди, як вони всі у нього знаходяться під контролем. Для внутрішнього електорату, будь ласка, от і тому почали звучати, що денацифікуємо, достанемо і до Берліна, там дійдемо. Електорат задоволений, що вождь, значить, продемонстрував можливість впливу на Німеччину, лідера Європейського Союзу.